Добрий день, дорогі мої шестикласники! Ми продовжуємо вивчати іменник як самостійну частину мови. І наразі у нас категорії іменника, рід іменників, іменники спільного роду. При розгляді іменника неможливо оминути питання роду. Це чи найбільший камінь спотикання багатьох мовців. Як же складно часом пригадати, якого роду слово біль, тюль чи нежить, і, відповідно, тяжко утворити правильно речення. Ну, як правильно, мене мучить зубний біль чи зубна біль, на вікні висить білий тюль чи біла тюль, в мене почався чи почалася нежить. Ну, звичайно, для того, щоб не допустити граматичної помилки, ми повинні знати рід. Годі вже й говорити про неробу, алібі, шимпанзе, собаку, Міссісіпі та Тбілісі. А це вже буде, до речі, абсолютно інший урок про незмінювані іменники. Логіка та інтуїція тут не допоможуть. Такі слова треба запам'ятати, і правила теж потрібно вчити. Отож, починаємо вчити правила про рід іменників. Кожному іменникові властивий граматичний рід. У назвах людей і тварин за допомогою роду розрізняється стать і вік істот. Хлопець – дівчина, голуб – голубка, голубеня. Проте є багато назв тварин, у яких розрізнення родових іменникових форм відсутнє – оса, синиця, білка, жайворонок, короп. Це пов'язано з тим, що людина не мала потреби розрізняти стать таких істот. А в назвах неістот рід взагалі не має реального значення, бо ми не можемо пояснити, чому одні іменники належать до певного роду. Понеділок чоловічого, а чому середа жіночого, клен чоловічого, а чому береза жіночого, чому смуток чоловічого, а радість жіночого, а захоплення взагалі середнього. Рід – це граматична категорія, властива лише змінним частинам мови – прикметникам, займенникам, числівникам, дієприкметникам. Ці частини мови та форми дієслова змінюються за родами. Ви повинні, діти, запам'ятати, що іменник за родами не змінюється. Іменник від народження має рід. Точно так же, як дівчинка народжується дівчинкою, а хлопчик хлопчиком, так само й іменник, кожне слово іменник має рід від народження. Хоча іменники за родами не змінюються, рід все ж таки впливає на відмінювання іменників, адже від роду залежить вибір закінчення. Рід – обов'язкова для іменника граматична ознака. Лише множинні іменники ознаки роду не мають, тобто ті іменники, які вживаються лише в однині і не мають однини, наприклад, окуляри, канікули, гроші, оскільки рід встановлюється тільки за формою однини. Тобто, якщо у вас є в реченні слово і воно вживається в і воно вживається у множині, ми повинні поміркувати для того, щоб визначити його рід. Чи має воно форму однини? Якщо має, ми повинні встановити його у форму однини і тоді вже визначити рід. Рід іменника можна визначити, співвідносячи його із займенниками він, вона, воно або цей, ця, це. Значення роду необхідно іменнику для правильного його граматичного зв'язку з прикметниками. Наприклад, синє небо, синя стрічка, займенниками наш народ, наше місто та дієсловами Степан говорив, Галя говорила. Приклади неправильного зв'язку за родом. Мій сестра, ми ж так не кажемо, ми кажемо моя сестра, а мій сестра – це вже граматична помилка. Пісня лунав, а правильно, що пісня лунала, ми ж так не кажемо. Наша мова, ми ж кажемо наша мова. Ольга писав, ми ж розуміємо, що Ольга писала. Тобто в таких випадках не допускаємо граматичної помилки. Увага! Такі слова, як ворота, дріжджі, сани, ножиці та інші вживають тільки в множині і категорії роду вони не мають. Ну, це такі іменники, вони вживаються тільки в множині. Про такі іменники ми будемо говорити на наступному уроці. Отож, рід іменників. Як же визначити чоловічий рід? Він мій цей, жіноча, вона моя ця, середній, воно моє це. А є ще й спільний, про нього трішки пізніше. Терміни чоловічий, жіночий і середній рід дістались нам у спадок від грецьких учених. У V столітті до нашої ери Протагор запропонував поділити всі імена на три роди – чоловічий, жіночий і речовий. Пізніше Аристотель запропонував замінити останній термін словом середній. Наприклад, у німецькій мові, як і французькій, три роди, а у французькій два. В англійській фактично жодного, але назви осіб розрізняють за змістом і за статтю. У багатьох народах світу взагалі відсутній звичай для нас звичайний поділ за родами. Наприклад, в африканській мові масаї роди замінює поділ на класи, яких є два. Один з них об'єднує все велике й сильне, а інший усе маленьке й слабке. Тобто, скільки мов, стільки й відмінностей. І наразі вам вибірковий диктант, який покаже, чи вмієте ви розрізняти іменники за родами. Випишіть іменники, розподіливши їх в три колоночки – чоловічий, жіночий та середній. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Отож, перевіряємо. Так, до чоловічого роду належать слова місяць, вересень, вереском, затишок, вересу, віночок. Зверніть увагу, наприклад, вереском, ким, чим. Для того, щоб визначити його рід, ми його повинні були поставити в називний відмінок однини. Вереск. Він мій, отже, це чоловічий рід.
Жіночий – хмара, осінь, коса, оса, земля. І середній – небо, листя, добро. А ви правильно виконали? Якщо ви правильно виконали, то ви молодці і вмієте чітко розрізняти рід іменників. І тоді для вас наступне завдання. Ви повинні запам'ятати слова, рід яких дуже важко визначити. Ну, їх потрібно тільки запам'ятати, а краще записати. Отож, запишіть собі великими літерами жіночий рід. І такі слова: антресоль, бандероль, бешамель, начині соус, приправа, ваніль, вуаль, емаль, каніфоль, консоль, мається на увазі виступ, мігрень, папороть, путь, жирандоль, свічник, заполоч, нитки для вишивання, нехворощ, різновид полину, розкіш, філігрань, фланель, тканина, бязь, теж тканина, верф, сукупність споруд на березі водойми, де будують і ремонтують судна, і туш у значенні фарба. Отож, ці всі слова матимуть тільки жіночий рід, і їх потрібно запам'ятати. Якщо ви побачили слова, лексичне значення яких вам не зрозуміле, ви ж уже знаєте, яким словником ви можете скористатися, а як же тлумачним. Обов'язково відшукайте значення незрозумілого слова у тлумачному словничку. Для цього ви можете навіть гуглом скористуватися, наприклад, антресоль – це. Ну і вам відразу Google видасть дуже багато посилань на словники. Краще зайти в картинки і побачити, що ж воно таке за антресоль або інше якесь слово. Ну, а наразі тільки чоловічий рід мають такі слова, які теж, будь ласка, собі запишіть. Якщо ви не поспішаєте за мною, ви ж знаєте, що ви завжди можете натиснути відео на паузу і виконати завдання спокійно в тому темпі, в якому вам потрібно. Отож, тільки чоловічий рід мають такі слова, як аерозоль, біль, бридж, мається на увазі гра, дріб, дриль, інструмент, жаль, живопис, зяб, запис, кір, літопис, машинопис, напис, нежить, опис, перекис, пил, підпис, полин, поступ, продаж, пропис, псалтир, розпач, розсип, рояль, рукопис, сажень, Сибір, сип, собака, степ, степінь, ступінь, толь, туш. Зверніть увагу, в значенні музична п'єса, тунель, тюль, фенхель, рослина, шампунь, ярмарок. Отож, всі ці слова мають тільки чоловічий рід. Запишіть їх собі в зошити, так само, як і попередній слайд жіночий рід, і обведіть його в рамочку. Не обмежуйтеся тільки тим, що ви зробите фото або скрін. Коли ви записуєте слова, ви їх краще запам'ятовуєте, тобто ви відразу вбиваєте двох зайців. А ми з вами проведемо диктант редагування для того, щоб краще запам'ятати такі слова. Будь ласка, відредагуйте подані слова, тобто виправте граматичну помилку і запишіть словосполучення правильно. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Ну що, перевіряємо? Так, широкий степ, високий насип, маленький дріб, важливий запис, далека путь, улюблений собака, залізнична магістраль, прозорий тюль. Зверніть увагу, а це словосполучення ви не повинні були редагувати, воно і спочатку було правильним. Гострий біль, старовинний рукопис. Ну і вибірковий диктант. Випишіть іменники, які не мають роду. Ну і відповідь прокоментуйте. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіряємо. Ви пам'ятаєте, мабуть, що не мають роду іменники, які вживаються тільки у множині. І це іменники окуляри, сани, ковзани, лижі, канікули, мандри, іменини, шахи, Лубни, Чернівці і тропіки. Ці слова вживаються тільки у множині і не мають категорії роду. Сподіваюся, ви правильно знайшли ці іменники, запам'ятайте їх. А ми говоримо про особливості української мови. Деякі іменники мають паралельні форми роду, наприклад, зал – зала, сусід – сусіда, жираф – жирафа, птах – птаха, плацкарт – плацкарта. Наприклад, цього року в саду гарно вродила абрикоса. І тут же у супермаркеті сьогодні знижки на абрикос. Майстер полагодив піаніно, бо западала клавіша. І у піаніно по черзі йде чорний клавіш і білий клавіш. Актова зала ліцею була переповнена, і обладнання для зварників розмістили у великому залі. І можете паралельно, натиснувши, перейшовши за QR-кодом, подивитися для себе цікаве відео від Олександра Авраменка на цю тему. Як же правильно сказати «зал» чи «зала»? І він пояснить, чому так говорять. А ви повинні запам'ятати, що деякі іменники мають паралельні форми роду. Ось так чомусь від природи. А Олександр Авраменко ще й пояснить про деякі з них. Увага! Іменник – це єдина частина мови, що має ще й четвертий рід – спільний. В українській мові рід іменників може вживатися в одній і тій же самій формі зі значенням кількох родів чоловічого і жіночого, або чоловічого й середнього, жіночого й середнього, чоловічого, жіночого і середнього. Ці іменники спільного роду, ну, саме слово «спільний», тобто він може бути будь-якого роду, переважно емоційно забарвлені, називають істоту чи певну особу і вказують на ознаку, притаманну цій істоті, особі. Найбільшу групу становлять іменники зі значенням чоловічого і жіночого роду. Наприклад, бідолаха, ну, людина, яка потрапила в скрутне становище. Бідолахою може бути як хлопчик, так і жінка, дівчинка.
Наприклад, волоцюга, гуляка, заволока, заїдина, ненажера, падлюка, псюка, собака, скотина, єхидна, заброда, замазура, підлиза, нездара, потвора, нероба, нехлюя, нікчема, роззява, а також такі слова, як сусіда. Сусідом може бути як жінка, так і чоловік, слуга, сирота, листоноша та інші. Такі іменники набувають рід тієї особи чи істоти, яку вони означають, тобто рід таких іменників ми можемо визначити лише в контексті словосполучення чи речення. Інакше це будуть іменники спільного роду, тобто це слова, які можуть називати осіб як чоловічої, так і жіночої статі. Вони здебільшого характеризують якості особи або називають людину за професією. Вони мають закінчення «а», рідше «о». У реченні узгоджуються з іншими частинами мови як у жіночому, так і у чоловічому роді. Наприклад, нестерпна базіка, якщо мова йде про дівчину, або ж нестерпний базіка, якщо мова йде про хлопчика. Отож, іменники спільного роду, ви теж можете собі їх записати. Базіка, бідолаха, білоручка, бродяга, вереда, вискочка, жаднюга, забіяка, заблуда, задирака, заїка, замазура, зірвиголова, каліка, кривляка, ледацюга, лівша, молодчина, невдаха, невидимка, нездара, ненажера, непосида, нерівня, нероба, нечепура, нюня, писака, приблуда, причепа, роззява, скнара, стиляга, хитрюга. А яким словом найчастіше називають вас? Сподіваюся, що молодчина. Отож, диктант одним словом. Запишіть іменники спільного роду, що відповідають поданим значенням слів. Наприклад, людина, яка все робить лівою рукою, або людина, яка взагалі нічого не робить, або учень-помічник класного керівника, людина, що не має батьків, ледача людина, яка не хоче працювати, ну і професія людини, яка розносить листи пресу. Ну що, здогадалися, які ж це назви? Підкажу. Шульга – людина, яка все робить лівою рукою, нероба, староста, сирота, ледащо, листоноша. Ви, сподіваюся, правильно вгадали ці слова. Зверніть увагу, що наш сьогоднішній урок, мабуть, збагатить ваше мовлення новими словами. І це добре, тому що людина повинна розвиватися, а ви щодня повинні дізнаватися нові слова і вводити у свій лексичний запас. Складіть два речення, в одному з яких іменник спільного роду буде означати особу чоловічої статі, а в іншому – жіночої. Сподіваюся, вам цікаво буде. Пишіть свої речення у коментарях, і мені цікаво буде теж, як вам вдалося скласти подібні речення.
Поміркуємо. Іменники типу лікар, хімік, біолог, доцент і подібні традиційно називали чоловічі професії і, відповідно, мали значення чоловічого роду. Ну, взагалі, раніше працювати мали право тільки чоловіки в Україні. Жінка найчастіше залишалася вдома, та й не тільки в Україні. Взагалі, от в Європі. Жінка найчастіше залишалася вдома, і вона повинна була дбати про родину, про дітей, і працювати могла вона хіба що покоївкою або ж вчителькою чи вихователькою. У сучасній мові, у зв'язку з тим, що ці професії стали також і жіночими, ці іменники виявляють тенденцію до спільного роду, чоловічого чи жіночого. Однак сполучення їх з прикметниками і дієсловами минулого часу послідовно виражає лише чоловічий рід і непослідовно жіночий. Порівняйте чоловічого роду, наприклад, районний хірург Олег Іванович зробив операцію. Так, у цьому реченні хірург буде чоловічого роду, тому що йдеться про чоловіка. А от у реченні районна хірург Ганна Анатоліївна зробила операцію. У цьому реченні хірург, незважаючи на те, що ми будемо його визначати, вживаємо його як іменник чоловічого роду, в цьому контексті це буде іменник жіночого роду. Але не плутайте, це не іменники спільного роду. Спільного роду іменники мають закінчення А або О. А це іменники чоловічого роду, які можуть набувати інколи в контексті жіночого роду. Саме як в цьому реченні районна хірург Ганна Анатоліївна зробила операцію, тому що в цьому реченні йдеться про жінку, яка є хірургом за фахом. Але якщо це слово у вас буде десь, якщо, наприклад, слово сирота у вас буде окремо, ви визначите його, що це спільний рід. Але якщо у вас хірург буде десь окремо словникового диктанту, то ви не будете його визначати спільний рід, адже це чоловічий рід. Жіночого роду воно може бути тільки в якихось окремих реченнях і словосполученнях, де йдеться, що ця професія належить жінці. Не переплутайте, будь ласка, будьте дуже уважні з мовою. А от, наприклад, як правильно? Ось ми дуже часто чуємо, особливо останнім часом, такі слова і в пресі, і по телебаченню. Є директор-кравець, а ми чуємо директорка, кравчиня, професорка, там, плавчиня, майстриня, філологиня, поетеса. Як називають такі слова? Вони для нас трішки незвичні, але насправді вони мають дуже давнє походження. Просто за час русифікації української мови ми від них дещо відвикли. Такі слова називаються фемінітивами.
Їх використовують в українській мові в художньому і розмовному стилях давно. І це не тільки данина моді. Сьогодні фемінітиви можна почути в засобах масової інформації, на телебаченні і радіо, у виступах відомих людей. І нова редакція українського правопису повернула нам фемінітиви. Це пов'язано з тим, що, мабуть, в Україні не залишилося, та й у світі, жодної чоловічої професії, яка б не була доступна жінкам. Творення іменників на позначення осіб жіночої статі. Тобто, як же правильно створюються фемінітиви? Запишіть, будь ласка, собі правила для того, щоб їх вивчити. Так, наприклад, з допомогою суфікса «к» ми можемо сказати директорка, менеджерка, або з допомогою суфікса «иць», який додаємо до основи на ник, засновниця, мистецтвознавиця. За допомогою суфікса «ин», який додаємо до основи на ець, наприклад, митець, мисткиня, кравець, кравчиня. За допомогою суфікса «ес», який додаємо переважно до іншомовної основи. Барон, баронеса, поет, поетеса. Але застерігаю вас від суфіксів на х, на ш, наприклад, ткачиха, ну це зневажливе, або лікарша, це теж розмовний стиль і зневажливе ставлення. Зверніть увагу саме на правильне творення іменників, на правильні суфікси. Випишіть їх разом з прикладами і будьте вправними, розумними мовцями. Увага! Від деяких іменників чоловічого роду фемінітиви все ж таки не утворюються через неоднозначність суфіксів. Так, наприклад, пілотка – це головний убір, а машиністка – це жінка, яка друкує на машинці. Рахівниця – це взагалі прилад для лічби. Тому будьте дуже уважні з суфіксами для того, щоб не змінити значення слова. Доберіть пару. До слів чоловічого роду спробуйте дібрати іменники жіночого роду, не тільки з допомогою суфіксів. Поміркуйте. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо. Так, студент, студентка, герой, геройка або героїня, мислитель, мислителька, козак, козачка, учитель, учителька, лікар, лікарка, робітник, робітниця, кінематограф, кінематографиня, киянин, киянка, хлопець, дівчина, юнак, юнка, батько, мати, хлоп'я, дівча, кум, кума, учень, учениця, громадянин, громадянка, штурман, штурманка, поет, поетка або поетеса, ткач, ткаля, співак, співачка, артист, артистка, селезень, качка, гусак, гуска, голуб, голубка, цап, коза, ведмідь, ведмедиця, вовк, вовчиця, баран, вівця, півень, курка, тигр, тигриця, лев, левиця, кабан, свиня, орел, орлиця, індик, індичка.
А ви правильно дібрали пару? Як в Біблії пишуть, кожній тварі по парі, і ми щойно попарували наші слова, дібрали пару до кожного. А напишіть, будь ласка, в коментарях, до якого слова дібрати пару вам було важко, і для яких слів дібрана пара для вас виявилася незвичайною, або ви такого слова не знали, а щойно почули, прочитали його вперше. Але ж це добре. Запам'ятайте такі слова і будете їх вживати, будете знати, що це таке і як це відбувається. А ми далі працюємо творче конструювання. Тільки вже до іменників жіночого роду запишіть іменники чоловічого. Теж продовжуємо кожній тварі по парі чоловічого роду, від яких вони утворилися. Позначте словотворчі суфікси. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Отже, позначаємо відразу словотворчі суфікси. Українка – українець, узбечка – узбек, татарка – татарин, кореянка – кореєць, китайка – китаєць, парижанка – парижанин, львів'янка – львів'янин, сумчанка – сумчанин, херсонка – херсонець, естонка – естонець, полька – поляк, чешка – чех, чергування, зверніть увагу, відбувається, словачка – словак, француженка – француз, німкеня – німець, італійка – італієць, сербка – серб, основа на приголосний з нульовим закінченням, і гречанка – грек. Ось такі слова. Вам вдалося, вам було взагалі легко чи складно дібрати пару, утворити слова чоловічої статі? Якщо вам було складно, то нічого страшного, адже, долаючи труднощі, ви розвиваєтеся і потрібно цьому радіти. Обов'язково запишіть правильні варіанти, перевірте там, де ви помилилися, і запам'ятайте правильний варіант. І наразі у нас підсумкове тестування, яке покаже, наскільки уважні ви були сьогодні на уроці. Натисніть, будь ласка, на паузу і виберіть цифру і букву. Ну що, перевіримо так: 1Г, 2А, 3В і 4Б. Якщо у вас це правильно, ви можете ставити собі високий бал. Ви молодці, вітаю вас, ви добре попрацювали. А на сьогодні все. На сторінці 86-87 підручнику ви вивчите правила. На сторінці 88 ви обов'язково прочитайте рубрику «Зверни увагу» і запишіть її. І виконайте вправу 235 письмово, а 239 усно.
Любіть і вивчайте українську мову, адже ви бачите, яке прекрасне рідне слово, воно не світ, а всі світи. Яке воно цікаве, це рідне слово. І багато чого ще цікавого вас чекає, але вже на наступних уроках. Отож, до зустрічі, успіху вам і хорошого дня. До побачення!